Ми всі знаємо про те, що ціна в Україні на газ для теплокомуненерго, вона є однаковою. Я думаю, що ні в кого немає сумніву, що і у Львові, і у Дніпрі, і у Харкові ціна на газ є однаковою для теплопостачальних організацій. Але коли ми дивимося на ціни на тепло, тарифи на тепло по всій країні, то у нас є різниця подекуди надзвичайно серйозна щодо вартості тепла в одних містах і вартості тепла в інших. Коли мова йде про те, що людина сплачує за газ, у неї своє автономне опалення, то, зрозуміло, вона оплачує за фактично спожитий газ. Але коли людина сплачує, це найбільша питома вага в рахунку, за тепло і гарячу воду, так от якраз не ціна газу має значення, а має значення ціна тепла і гарячої води в країні. І я хочу, шановні колеги, сьогодні вам про це сказати, що вартість кінцева тепла і гарячої води залежить від технології виробництва тепла, від мінімізації втрат, від об'єктивного обліку, від заходів енергозбереження, на які сьогодні децентралізація дала можливості, в принципі, рівні всій Україні. І я про це цифри, цифри скажу. Наводжу приклади. Івано-Франківськ. Вартість гігакалорії теплової енергії одна тисяча триста дванадцять гривень. Житомир – одна тисяча триста вісімдесят дев'ять гривень. Маріуполь – одна тисяча триста три гривні. Вінниця – одна тисяча триста сімдесят п'ять гривень. Одеса – одна тисяча двісті двадцять дев'ять гривень. Тернопіль – одна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. І місто Київ – тисяча триста сімнадцять. Тобто від тисячі триста до тисячі триста вісімдесят. Зафіксували? Перераховую далі. Луцьк – одна тисяча вісімсот сорок сім гривень. До чого тут, тут ціна газу? Що для Луцька, що для Франківська ціна газу є однакова, але тільки в Франківську ціна газу, ціна тепла тисяча триста дванадцять калорій, калорія, а в Луцьку тисяча вісімсот сорок сім гривень.
Далі. Кропивницький. тисяча вісімсот п'ятдесят дві гривні. Знову ж таки, різниця майже там чотириста-п'ятсот гривень. Ідемо далі. Полтава. Майже тисяча шістсот гривень. Рівне. тисяча вісімсот гривень. Черкаси – тисяча шістсот шість гривень. І Чернігів – тисяча сімсот тридцять сім гривень. Тобто ми бачимо наступне, що при однаковій ціні на газ в Україні є різниця майже тридцять-сорок відсотків на вартість тепла. Я розумію, що різниця вартості може бути, тому що технології виробництва тепла в кожному місті різні. Але у мене питання не про те. У мене питання, а що зробили місцеві власники теплокомуненерго, а дев'яносто дев'ять відсотків теплокомуненерго належить кому? Муніципалітетам, місцевим владам. І я вам скажу, що було зроблено при підготовці на, а, до опалювального сезону вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року з тих ресурсів, які сьогодні ми маємо з вами за рахунок децентралізації. І так, ми зараз на підготовку до зими витрачаємо, а, серйозні ресурси, колосальні, рекордні, таких ніколи не було в житті України. Привожу приклад. дванадцять з половиною мільярдів гривень було виділено на підготовку до зими вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. І знаєте, скільки ви потратили на, е, водопроводи, нові котельні, магістральні, е, лінії і так далі, мережі? З дванадцяти з половиною мільярдів тільки три мільярда на воду, на тепло, на транспортування, на нові мережі і так далі. Наступне. У нас сьогодні в країні двісті тисяч кілометрів мереж. двадцять тисяч кілометрів мереж. двадцять тисяч кілометрів мереж. Ви знаєте, скільки ви відремонтували в минулому році? двісті сорок кілометрів мереж. Відчуваєте різницю? двадцять тисяч кілометрів, а відремонтували всього двісті сорок кілометрів. Тому що ми з дванадцяти з половиною мільярдів тільки три мільярди направили на ці цілі. Далі. Аварійних мереж в країні сім тисяч. Ви власники цих мереж. Там, де власник держава, я сказав, ми готові передати теплокомуненерго всі вам в, в ТЕЦи, всі у власність. Це ваше, будуйте єдину систему теплопостачання, будь ласка.